Так як я фанат комп'ютерних технологій і гаджетів, сьогодні покажу вам круті гаджети до п'ятдесяти євро. На початку важливо зрозуміти різницю між настільним килимком і килимком для миші, оскільки обидва ці елементи можуть стати невід'ємною частиною вашого робочого простору. Давайте розглянемо основні аспекти обох. Настільний килимок – це велика поверхня, яка може покривати весь робочий стіл. Його розмір дозволяє розміщувати на ньому не лише комп'ютер та клавіатуру, але й інші необхідні предмети. Забезпечує повний захист столу від розливів, подряпин, потертості і плям. Виглядає як стильний і функціональний аксесуар, який може покращити естетику та комфорт вашого робочого простору. Килимок для миші призначений для конкретної частини столу, де ви розміщуєте тільки комп'ютерну мишу. Він оптимізований для поліпшення роботи миші та захисту столу від подряпин. Він захищає лише ту частину столу, де ви використовуєте мишу. Зазвичай досить тонкий і легкий, зручний для позиціонування миші. Настільний килимок доступний в різних стилях, розмірах і матеріалах. Шкіряні вирізняються міцністю, стилем та надійністю. Килимок для миші популярний серед професійних геймерів, оскільки забезпечують ідеальну поверхню для точного керування мишею. Зазначу, що усі тканинні килимки дуже легко мити милом і губкою, бо в основному на них лупа і ваша суха шкіра. Відмічу, що набагато тепліше знаходитись на килимку, чим просто на столі. Залежно від ваших потреб і стилю робочого простору, ви можете обрати між цими двома типами килимків, або навіть комбінувати їх для досягнення оптимальної функціональності та естетики, щоб забезпечити комфорт під час тривалої роботи або ігри за комп'ютером. Важливо враховувати розмір, стиль та матеріали килимків для столу, які відповідають вашим потребам. Огляд геймпада. вісім bit Do Pro два – це еволюція популярного геймпада C N тридцять плюс, який став ще більш гнучким і функціональнішим. Зберігаючи класичний дизайн, контролер отримав нові функції, такі як програмовані задні кнопки і три профіля, що роблять його відмінним вибором для гравців, які шукають більше налаштувань. Батарейний відсік вже містить акумулятор ємкістю тисячу міліампер, що забезпечує до двадцяти годин бездротового використання, що робить його вже кращим за контролером від Xbox. Контролер підтримує підключення через Bluetooth або свій адаптер. Інструкція з підключеннями є неймовірно зручна. Найбільшою перевагою є перемикач для режимів, який полегшує зміну між різними системами до п'яти секунд, не вставаючи з місця, а верніше, немає системи, до якої він не підключиться, а саме таких як Switch, SteamOS, уся продукція Apple, Android і Windows. Однією з ключових нововведень є програмовані кнопки пі один і пі два, які ідеально підходять для середнього пальця, які можна налаштувати на будь-який вхід. Усі доступні серверні платформи для ігор його признають. Особливо вражає програмне забезпечення для Windows, яке надає широкі можливості налаштування, включаючи переназначення кнопок, чутливість стіків і тригерів, а також створення макросів і регулювання вібрації.
Контролер також дозволяє зберігати налаштування в трьох різних профілях, що робить його ідеальним для різних ігор та ситуацій. Загалом 8BitDo Pro два вражає як бюджетна і дуже настроювальна альтернатива контролерам і заслуговує на увагу гравців, які цінують функціональність за доступною ціною. Мій перший продукт від SteelSeries, а саме в коробці насиченого помаранчевого кольору знаходяться навушники SteelSeries Arctis Nova один, комбінований кабель три і п'ять міліметра і кабель для редукції гнізд мікрофона та навушників. Додається набір крутих наклейок, інструкції та параметри. Впізнаваний дизайн виготовлений з якісного пластику, гнучкий головний міст, ефективне регулювання висоти та ударні гумові подушечки, комфортні ігрові навушники з зручними амбушурами з перфорованого текстилю. Управління на лівому навушнику включає кнопку вимкнення мікрофона, висувний мікрофон ClearCast Gen два та колесо гучності без точок фіксації. Забезпечено універсальне підключення через роз'єм три і п'ять, але мікрофон працює лише з чотириконтактним роз'ємом. Arctis Nova один пропонує хороший тональний і природній звук, ідеальний для геймерів за доступною ціною. Однак частотна характеристика може не влаштовувати всіх користувачів з низьким суббасом і трохи вираженим нижнім та верхніми середніми частотами.
Мікрофон Arctis Nova один вражає якістю звуку, забезпечує чистий і гучний звук. Витягується з лівої раковини, може бути відрегульованим і зберігає форму.
SteelSeries G G дозволяє налаштувати звук за допомогою параметричного еквалайзера та використовувати різні функції. Проте програма вимагає використання відповідних пристроїв, що може створити певний безлад для користувачів і мати п'ять однакових пристроїв, але для різних джерел. Узагальнюючи, SteelSeries Arctis Nova один – високоякісна ігрова гарнітура для гравців із обмеженим бюджетом. Звук і мікрофон вражають, а дизайн та зручність роблять їх привабливим вибором для тривалих ігрових сеансів. Підходить для тих, хто цінує якість за розумною ціною.
Перед тим, як цей товар нагріється до двадцяти двох градусів, можете підписатися на канал, поставити лайк, я вам дам пару секунд, раз, два, з вас вистачить, поїхали далі.
Наступний товар підійде для власників крісла або які задумуються над його покупкою, бо килимок під крісло є важливим і безкорисним одночасно. Теоретично він для вашого захисту та комфорту вашого робочого простору. Використання килимка для крісла на килимі стає ключовим питанням для забезпечення захисту і комфорту вашого робочого середовища. Ігрові або офісні стільці з коліщатками можуть легко пошкодити незахищену підлогу, тому килимок для крісла виступає важливим бар'єром, запобігаючи подряпин та зносу килимкових покриттів. Якби мені хтось це сказав раніше, бо гумові накладки на коліщатках не справляються з цією роботою і дуже сильно притягують до себе бруд.
Крім захисту підлоги, гладка поверхня килимка полегшує рух коліщатка і запобігає болю в спині, що може виникати від ковзання по нерівній підлозі, або щоб для того, щоб вам від'їхати, потрібно об щось спертися. Це особливо важливо для тих, хто проводить тривалий час за робочим столом. На ринку існує кілька видів килимків для стільців, але ніякий з них не вирівнює вам підлогу, окрім скляних. Скляні килимки є найнадійнішими, але вимагають додаткового обслуговування. Цей килимок, що ви бачите, є П В Х і є легким та ефективним для захисту підлоги від подряпин. Килимки з ковроліну підходять для тих, хто шукає низький профіль та захисту від рідин. Важливими аспектами вибору килимка є наявність захвату для утримання його на місці, а також враховування товщини та типу підлоги для уникнення пошкодження. Правильний килимок допомагає захистити килимок від дірок і розливів, забезпечує при цьому комфорт робочого простору та тривалість використання.
В описі під цим відео залишу всі посилання на товар. Ось тут можете підписатися, ось тут переглянути цих два відео. З вами був MinSer, і перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний.